Мені, типу, раз на місяць розказують, що я маю робити, якщо його не стане. Що я маю робити, якщо він попаде в полон? Як його похоронити, якщо, ну, типу, ти з цим постійно повинна жити?
Особистості у вас цікава.
Мене дуже, дуже чіпляє за болюче те, що я бачу у спілкуванні між батьками і педагогами, між дітьми і педагогами, і це на різних рівнях: садочки, школи, інститути.
Скласти, де дітям почувати безпеку. Тому що вони перебувають у конфлікті.
Діти, це щирість, їх непідкупність, вони такі чисті, їх потрібно просто любити і підтримати. І головна задача нас дорослих – не зламати їх. Тому що вони дуже щирі, вони дуже хочуть жити, вони вміють любити, їм потрібно це допомогти. Якщо дитина не хоче навчатися, вона сідає в куточку, собі грається, ніхто її трогати не буде. Вона, якщо її процес зацікавить, сама підійде і почне робити те, що інші будуть робити.
Через те, що
Я отримала цю смс-ку, ми там ще з чоловіком гиркалися, що він не відпочиває. Я йому кажу, виключи телефон, тобі треба відпочити, в тебе відпустка. І оцей період, коли у нас така сцепка була, мені приходиться це повідомлення, і все, мене там просто понесло, я вже плакала, вже ніхто ні з ким не гиркався, вже всі щасливі. Мені приходиться з нуля вникати все в правила пожежної безпеки, вогнегасники, плани приміщень, ремонти, погрузки, вигрузки. У них почнеться процес реабілітації. Яким він буде, він буде різний. І цим людям потрібна і допомога, щоб вони просто мали час відпочити, і реабілітації, ретрити, поїздки. А у нас ще це не організовано. І я чітко розумію, що сім'ї військовослужбовців першими приймуть на себе цей удар. І ми будемо вигрібати як можемо і як вміємо.
Скільки людина ми взяли грант, чи